Динамо Київ, Україна в Лізі чемпіонів сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість. Багато кого вже зараз цікавить, з якого раунду, з якої стадії кваліфікації стартує наш український народний клуб, наш чемпіон Динамо Київ. Тому що вже восьмого липня у вівторок, восьмого і дев'ятого, вівторок середа, так будемо казати, стартують перші матчі першого кваліраунду Ліги чемпіонів. Там більш е, слабкіші чемпіонати представляють своїх чемпіонів. І нас вже зараз цікавить, з якої пари переможець вийде на Динамо Київ уже в другому раунді кваліфікації. А це вже наприкінці липня будуть перші матчі. Тому, друзі, давайте е, зручненько вмощуйтесь. Я буду намагатись так, як я це розумію, і що я вже встиг узнати у цьому напрямку, вам доповідаю, і вже деякі навіть і прогнози у мене є. Я вже давав прогнози на перші матчі вівторка, а наш суперник, суперник для Динамо Київ, буде е, з'ясовуватись, уже починати з'ясовуватись уже в середу дев'ятого липня. Отже, друзі, не забуваємо підписуватись на наш канал, хто не зробив цього досі. Ось прямо тут і зараз. Підписка. Заряджаємо неймовірні лайки, вподобайки ваші дорогоцінні. І пишемо змістовні коментарі, бажано більше шести слів. Тільки тоді повноцінно алгоритми, ці такі сурові алгоритми YouTube будуть звертати увагу на наш контент. Дякую наперед, друзі, тисячу разів щиро дякую. Отже, я вже стовідсотково знаю, що суперник Динамо Київ у другому кваліраунді буде визначатись у першому кваліраунді, і він буде визначатись з матчу протистояння з двох матчів. Це чемпіон Литви Жальгіріс, футбольний клуб Жальгіріс, проти чемпіона Мальти Хамрун Спартанс. Спартанс Хамрун, чемпіон Мальти. Як приблизно котируються ці клуби, який в них склад? Все це я вивчив. Приблизно знаю орієнтовно силу складу і кожного гравця навіть я передивився.
Як йшли чемпіон Литви, як йшли чемпіон Мальти. Все це я вивчав для того, щоб підготувати свій варіант прогнозу. І цікаво, які шанси. Друзі, я вам скажу, Мальта в клубному футболі дуже прогресує останнім часом, останніми роками. Ви це навіть неодноразово вже й самі спостерігали. Литва не пасе задніх в футбольному клубному УЄФА рейтингу також. Але, як бачимо, і литовський чемпіон, і мальтійський починають з першого кваліраунду. А Динамо, український чемпіон, уже з другого, тому що все ж таки не зовсім ближче до нижньої частини таблиці коефіцієнтів УЄФА клубних скатилося е, наш рейтинг українських клубів. І це не може не тішити. Е, тому я вважаю, що хто б не достався Динамо Київ в уже другому раунді, чи Жальгіріс, чи Хамрун, це буде непростий суперник, повірте. Так, Динамо за складом потужніше і за Жальгіріс, і за Хамрун. Це трошки е, нас заспокоює і навіть тішить наперед. Але поки що нам треба з'ясувати, хто ж все-таки зручніше для Динамо Київ. Ну, скажімо, давайте так. Якщо виграє Хамрун протистояння у першому кваліраунді, то для Динамо е, придеться одну зустріч по-любому десь грати в Польщі чи в Словаччині, а для Хамруна це навіть на руку, і матч на виїзді на Мальті не буде легким для Динамо, кажу одразу наперед. Так само, як і був би матч, наприклад, в Литві, у Вільнюсі, наприклад, чи в Каунасі. Ну, Каунас то баскетбольний Жальгіріс, а тут Жальгіріс Вільнюс, друзі. Будемо грати у Вільнюсі, скоріш за все. Матчі. Е, можна домовитися, обидва матчі зіграти Динамо Київ Жальгіріс і Жальгіріс Динамо Київ, обидва е, відіграти у Литві. Яка різниця, грати в Польщі чи в Литві? Мені здається, майже ніякої. Ну, трішки даль, е, дальше треба е, тримати шлях.
Е, я не за те, друзі. Я просто хочу сказати, що майже нема значення, чи Жальгіріс вийде, чи Хамрун. Я думаю, Динамо Київ повинні починати з позитиву і повинні проходити цих суперників. А зараз просто давайте спробуємо спрогнозувати перший матч середи дев'ятого липня. Жальгіріс Хамрун. Так як я і сказав, шанси рівні у цих клубів. Дома може мінімально виграти Жальгіріс, при цьому пропустити, а на виїзді може виграти і Хамрун, але Жальгіріс заб'є на виїзді. Таким чином, я би і домашній матч для Жальгіріса, і виїзний прогнозував би однаково при рівних шансах. В таких випадках я намагаюсь пройтися по лінії Б К і подивитись, що можна вибрати. І перше, що я роблю, заглядаю в такий параметр, як тотал більше двох рівно. І якщо кеф нормальний, так, щоб і людям не стидно показати, знаєте, як кажуть, то я беру його. Тому я, заглядаючи в цей параметр, приємно вражений тим, що мені цей коефіцієнт підходить. один вісімдесят шість. Тотал більше двох рівно. Я вважаю, що тут може забити і Жальгіріс, і Хамрун, але, скоріш за все, Жальгіріс заб'є більше. Е, то, друзі, я не хочу ризикувати, брати перемогу Жальгіріса і тотал більше два і п'ять і тому подібне. Я просто беру, користуючись тим, що нормальний кеф, беру тотал більше двох рівно. один вісімдесят шість. Погодьтесь, нормальний кеф. При рахунку два один він заходить на ура. А десь ось приблизно такий я і е, очікую тут рахунок. два один, три один на користь Жальгіріса. А вже на виїзді подивимося, як зіграють перший матч. Потім я окремим відео уже на виїзний матч Жальгіріса також зроблю прогноз. Нагадую, я чіпляю цей матч, тому що він дуже важливий для нашого чемпіона. Хто вийде на Динамо Київ у другому кваліраунді? Це наше головне питання.
І ми будемо відслідковувати у цьому напрямку все, що цього стосується. Домовились? Домовились. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі, друзі. Дуже-дуже чекаю на ваші коменти і розраховую на вашу підтримку. Щиро дякую від душі, завжди вас тисячу разів наперед і взагалі. На протязі всього нашого з вами спілкування, нашої з вами дружби і взаємовідносин я буду завжди вас постійно дякувати. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!